Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Щоденні обстріли, життя у підвалах або пунктах незламності та велике бажання залишатися в рідній домівці. Як живуть люди у прифронтовому Оріхові? Стріт-арт від португальських митців у Запоріжжі. Як відомі закордонні художники підтримали наше прифронтове місто та передали символ перемоги. Трагедії війни у віршах. Українські та грузинські поети створили збірку для бійців на фронті. Про що видання та як відбувалась його презентація, дивіться далі. Розпочинаємо з оперативної інформації по Україні. У суботу ввечері ворог завдав ракетного удару по вантажному терміналу нової пошти у селищі Коротич Харківського району. Будівля термінала зруйнована, там сталася пожежа. Внаслідок удару є загиблі та поранені.
Попередньо це С триста. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни. стіни. Внаслідок обстрілу постраждали шістнадцять осіб, яких госпіталізовано. Стан на теперішній час їх стабільний. Загинуло шестеро людей, всі вони цивільні, тут не було жодних військових об'єктів. Це цивільний цілком об'єкт. Росія вкотре показує, що вона є терористом.
Цієї ночі росіяни атакували Україну шахедами, керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять та безпілотником невстановленого типу. Сили П П О знищили усі чотирнадцять повітряних цілей. Найбільше потерпала від атак Одещина, де вдалося збити дев'ять дронів.
В Одеському районі уламки одного з дронів пошкодили дах складу припортової інфраструктури. На місці спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідували наші вогнеборці. Постраждалих немає.
Понад дев'яносто бойових зіткнень відбулось за останню добу. Найбільш активно окупанти намагались наступати на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там Зе Ес У відбили по двадцять атак ворога. Тримають оборону наші захисники і на інших ділянках фронту, завдаючи суттєвих втрат живій силі та техніці противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот сімдесят окупантів, дванадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем, два засоби П П О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, п'ятнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Ворог гатив по області з авіації, артилерії, а також застосовував безпілотники. Внаслідок обстрілів постраждали приватні помешкання та об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, обійшлось без жертв. За всіма фактами правоохоронці зібрали докази воєнних злочинів росіян і відкрили кримінальні провадження.
сто п'ятдесят три артобстріли прийшлися по території Гуляйполя, Новоандріївки, Червоного, Чарівного, Преображенки, Гуляйпільського, Щербаків, Новодарівки, Степового, Лобкового, Степногірська та інших прифронтових міст і сіл. Військовослужбовці Р Ф здійснили чотирнадцять Б П Л А атак по Гуляйполю, Новодарівці, Роботиному, Білогір'ю, П'ятихатках, Малих Щербаках та Кам'янському. Авіаційний удар по Оріхову, а також обстріляли з Ер Ес Зе Ве Оріхів, Малу Токмачку, Новоданилівку, Роботине, Полтавку, Новодарівку, Кам'янське та П'ятихатки.
Разом з тим, наші захисники продовжують нищити ворога по всій лінії зіткнення. Зокрема, на Запорізькому напрямку силам оборони вдалося відбити усі атаки росіян в районі сіл Вербове та Роботине. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція.
А серед усіх напрямків на півдні я хочу відзначити особливо десантників сорок шостої аеромобільної бригади, Мелітопольський напрямок. Дякую вам, хлопці, за те, що своїми результатами ви дійсно допомагаєте усьому фронту.
Півтори тисячі жителів залишаються зимувати у населених пунктах Оріхівської громади. У понівеченому, майже зруйнованому місті під постійним вогнем ворога близько тисячі. Переважна більшість – люди похилого віку, дітей звідти вивезли ще кілька місяців тому. Як виживають у нелюдських умовах, місцеві розповіли журналістам ем те ем.
Жителька Оріхова, пенсіонерка Світлана Михайлівна, проживає разом із чоловіком в одному з дев'яти незламних хабів міста. Разом із ними тут у підвальному приміщенні багатоповерхівки облаштувались ще десять сімей, всі з різних районів. Кажуть, залишатися у своїх квартирах наразі неможливо.
Я живу в слідущому будинку на п'ятому поверхі. Ну, як прилетіло, була до останнього в себе. Як прилетіло у будинок, у балкон, і ми утекли сюди. Як ми готуємо їжу?
Кажіть, як є.
Ну, я так і кажу, як є. Розпалюємо і готуємо. А так я ще бігаю на п'ятий етаж, як тихо. Я біжу додому, ось тільки прийшла, ви мене не застали. Наварила їсти, принесла, он зараз дід буде їсти. Ой, я извиняюсь. О. Помилась, покупалася, ну як, так як воно є. Тепер я буду сидіти, дід піде додому обмиватися.
Це ще один міський пункт незламності, де проживає семеро людей. Господарством завідує Людмила Тихомирова. Каже, до початку Великої війни була професійною кухаркою та маляркою і без роботи не сиділа. Нині її вміння знадобились, аби піклуватися за літніми людьми, які волею долі стали її сусідами.
Петро Ніколаєвич, Сергій Олександрович, Галина Іванівна, Валера, чоловік мій, я.
А, Віра Григоровна. Оце в нас тут буржуйка. Стол, це ми тут е, трапезничаємо. Кладовочка є, да, тут складаємо. Коти живуть он на куточки. Дров у нас мало. Оце тягаємо, трошки нам підвезли, трошечки ще пообіцяли, підвезуть.
Незламності всі забезпечені будуть.
Да, да, вже, да, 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 вже трошки, я ж кажу, підвезли, обіцяють ще підвезти, так що будемо, надіємося, будемо в тепло, в теплі.
А цей пункт незламності адміністративний. Тут працюють міська рада, медичний пункт, пошта. Тут же людям видають хліб, гуманітарку, будівельні матеріали для ремонту пошкоджених будинків. Функції місцевої адміністрації на волонтерських засадах виконують нині працівники міських комунальних служб.
Пошкоджене майно, люди звертаються до нас, до нас з проблемами, тобто е, ми просимо фотографії надати, тому що багато людей просто не знають розміри там і так далі, щоб висчитати, скільки потрібно їм там матеріалів на дах, на вікна. Ось надаються, наприклад, на вікна О С Б, на дах брезенти, видаються матеріали в тепломережі, тобто ми тут виписуємо, записуємо їх, даємо талончик і вони по них отримують.
До Оріхова з робочим візитом завітав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Дізнавався про нагальні потреби людей. Одна з найголовніших – дрова.
Ми зараз забезпечимо самовразливу категорію. Я думаю, до, до кінця місяця вже завеземо їм. Якусь, ну, я думаю, хоча б по два, по три куба завеземо.
В Кабінеті міністрів це розглядається питання щодо виділення субвенції на закупку таких дров.
Угу.
Побачимо. Якщо виділять, як виділять, як в минулому році, буде, буде дуже приємно.
Добре. Угу. Угу. Ну, да.
У місті погодинно вмикають електрику. Місця масового проживання людей забезпечили генераторами. Попри значні руйнування житлового сектору та адміністративних установ, працюють всі комунальні служби міста. Є й продовольчі крамниці, їх в Оріхові три. Із міркувань безпеки відкриті переважно у ранковий час.
Водоканал возить воду по людям локально, роздали їм ємкості здорові, розвозимо воду. Житлосервіс, Оріхів жилсервіс вивозить сміття в нас.
Медична допомога людям.
Медична допомога у нас там, де ми були тільки що в пункті незламності, там є у нас свій як аптечний пункт, він закритий. Туди кожного дня приходить до нас фельдшер, жіночка, і вона такі, що перше необхідне, там поміряти тиск, видати таблетки, люди навіть замовляють таблетки, які треба, привозимо таблетки, цим всім люди забезпечені.
Аби покращити медичне забезпечення в Оріхові, до незламного міста поїхав мобільний шпиталь із медичним обладнанням. Його для жителів громади передала міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». У комплекті кисневі концентратори, рентгенапарати, апарат У З Д, монітор пацієнта. Є тут і дизельний генератор, резервуари питної води, витратні матеріали, гігієнічні засоби.
Він розбитий на сектори, тобто на червону зону, на жовту зону, зелену зону та на зону тріажу. В цю, в цю, в цей комплект входить як медичне обладнання, так і логістичне обладнання.
Тобто, починаючи з самого нуля, ми можемо розгорнути маленький шпиталь.
Мобільний шпиталь може виконувати функції стабілізаційного пункту для надання першої медичної допомоги. Його можна розгорнути у будь-якому приміщенні, а в разі необхідності і за наявності намету, і в польових умовах. Тож знадобиться і цивільним, і військовим. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Українські та грузинські поети створили збірку для бійців на фронті. Книга має назву «Виявляється, ти був у підвалі Маріупольського театру, Боже». Двомовне видання побачило світ завдяки міжнародному проєкту «Трагедія війни у фокусі українських і грузинських поетів». Поетичні тексти, які увійшли до книги, створені за час повномасштабного російського вторгнення відомими авторами. Збірку надрукували в Тбілісі для передачі на фронт бійцям грузинського легіону і українським військовим. Загальний тираж п'ятсот примірників. Наразі видання презентували у Запорізькій обласній універсальній бібліотеці, проте бійці вже читають цю книгу на фронті.
Грузинські професори разом з українськими професорами вирішили видати книжку, яка орієнтована на здебільшого на бійців грузинського легіону, які воюють за Україну, і на українських бійців. І, власне, ми відібрали тексти, які наші грузинські колеги змогли перекласти грузинською мовою, а тексти, які написані грузинськими поетами про нашу війну, про повномасштабну війну, переклали українською мовою. І вийшла ось така книжечка білінгва.
Загибель двох людей під час пожежі, затримання грабіжника з годинником та ворожок із грошима. Докладніше про ці події у нашому дайджесті. Двоє людей загинуло у Запоріжжі під час пожежі. В одній з квартир на другому поверсі дев'ятиповерхівки горіли меблі та домашні речі. Під час ліквідації загоряння вогнеборці виявили тіла двох людей без ознак життя. Ними виявилися вісімдесятичотирирічна господарка квартири та її п'ятдесятивосьмирічний син. Ймовірно, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час паління. Підійшов до перехожого, попрохав цигарку, після чого зірвав з руки потерпілого годинник і втік. Пригода сталася у Шевченківському районі Запоріжжя. Інспекторам вдалося по гарячих слідах розшукати нападника. В кишені в тридцятишестирічного чоловіка патрульні виявили годинник заявника, після чого викликали слідчо-оперативну групу. Під виглядом зняття порчі заволоділи грошима пенсіонерки. В Запоріжжі викрили двох шахрайок, що працювали в парі. Одна з них підійшла до потерпілої на вулиці, назвалась ворожкою та попередила, що на неї чекає велике горе – похорон сина. А інша, ніби випадкова перехожа, підтвердила її компетентність. Схвильована матір, не роздумуючи, винесла з квартири сорок одну тисячу гривень для здійснення ритуалу і поклала їх у пакет.
Його жінці повернули, але вже без грошей. Виявивши через деякий час відсутність купюр, пенсіонерка звернулась до поліції. Оперативники з'ясували, що до злочину причетні дві жительки сусідньої області тридцяти шести та сорока п'яти років. Під час обшуку за місцями мешкання фігуранток вилучили речові докази протиправного вчинку, а також паспорти Російської Федерації. Правопорушницям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Пророчий стріт-арт з'явився на вулицях Запоріжжя. Його створили відомі португальські стріт-арт-митці Brain Joke. Арт-об'єкт виконано у мозаїчній техніці. Він являє собою слово «перемога» португальською, де латинська літера «V» виконана у формі руки, що жестом показує перемогу. Також митці зобразили серце в синьо-жовтих кольорах. Це символ єдності та стійкості українського народу перед обличчям страшної війни. Елементи арт-об'єкта створили у Португалії, потім поштою доправили до України. У Запоріжжі встановленням мозаїки займались вже місцеві стріт-арт-митці Сліпі Санта Хеллоу. Це зайняло близько шести годин. А щоб встановити мозаїку рівно, використали проектор. На вибір митцям пропонували створити арт також в інших містах, проте самі художники обрали Запоріжжя.
Це може бути Київ, Дніпро або Запоріжжя. І вони одразу сказали, це має бути Запоріжжя, того що це прифронтове місто, того що ми дуже пишаємось вами, того що ми розділяємо там ваш біль, і взагалі ми сподіваємось, що ви дуже швидко здобудете перемогу. І Запоріжжя є от прямо плотом, є тим місцем, яке уособлює такий спротив, да, найбільший. Я прям щаслива, що це на сьогодні представлено у Запоріжжі. Я сподіваюся, що це не остання колаборація із закордонними митцями. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу.
Нам митці дали проєкт, як це повинно виглядати, і ми дивилися на цю роботу і, відштовхуючись від неї, ми розміщали її на стіні при, за допомогою проєктора і рівнів. Складність була у тому, що у нас зламався рівень, і ми не могли визначити, як правильно і як рівно повісити цю роботу. А так, загалом, ну, звісно, це не дуже просто його вішати, але ми, ми впоралися.
Світло у темряві. Телеспектакль під такою назвою презентував інклюзивний театр «Рівні можливості». Про непрості реалії життя глядачам намагались розповісти актори-аматори, серед яких і люди з інвалідністю. Унікальність фільму ще й в тому, що він має сурдопереклад. Детальніше в сюжеті.
На екрані кінотеатру імені Довженка презентація відеоверсії спектаклю «Світло у темряві». У складі трупи актори-аматори, серед яких і люди з інвалідністю. Постановка вже добре відома глядачу, але нині її дещо переробили. Додали нові сцени, героїв та спецефекти. Більш того, особливістю телеспектаклю є сурдопереклад. Тож людям з вадами слуху його також комфортно переглядати.
Це телеспектакль, майже як фільм, і він є у супроводі сурдоперекладу, і тому люди, які зовсім не чують, зможуть подивитись цей фільм і насолодитись можливістю бути в кінотеатрі.
Це світло у темряві. Ми хочемо, щоб всі люди виходили на світло в філософському значенні.
Про непрості взаємини поколінь, насилля, алкоголізм у сім'ї та про людські переживання глядачу розповідають герої телеспектаклю. Для актора інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» Андрія Олешка це був дебют.
Наша мета в першу чергу показати, що якби якою б важкою не була ситуація у тебе в житті, взагалі є завжди шанс щось змінити. Назва «Світло у темряві», тобто кожен повинен знайти якось світло у темряві, світло в собі, щоб рухатись далі.
Підготовка спектаклю тривала понад півроку, а репетиції проводили як офлайн, так і онлайн. А от знімальний процес відбувався лише один день. Реалізація проєкту стала можливою за підтримки Українського культурного фонду та Запорізького благодійного фонду «Єврейський общинний центр «Мазаль Тов».
Це дуже складно, да, у нинішніх умовах робити щось таке культурне, тим паче, що постійні тривоги, треба думати про безпеку всієї трупи, про безпеку акторів. Але вони твердо сказали, що так, ми хочемо, і ну, взагалі-то ми не могли сперечатися, бо ми бачимо, що для такої трупи, для такої невеличкої групи людей це дійсно є надважливим те, що вони роблять, те, що вони цілий рік працюють, у них репетиції, вони підвищують свою акторську майстерність, і це, і це надихає.
Загальна група, яка працювала. Кожні вихідні, як не прийдеш, відчуття того, що ми творимо чудо. І це неймовірне щастя бути поруч, не заважати, але дивитися і відчувати, що це іде справжній реальний процес.
двадцять четвертого жовтня телеспектакль презентують на платформі YouTube, аби кожен охочий міг його переглянути. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Модернізм як спосіб життя. У музеї архітектури Запоріжжя відбулася урбаністична субота. В її рамках представили міжнародний проєкт «Крихка спадщина» із вивчення архітектурних пам'яток українського півдня та сходу кінця п'ятдесятих-вісімдесятих років минулого століття. Результати проєкту відображені на одноіменному веб-порталі архітектурного модернізму прифронтових і тимчасово окупованих регіонів України. Основне завдання учасників стосувалось вивчення міського середовища. Потрібно було засвідчити його цінні планувальні рішення, виявити найцікавіші об'єкти та показати новий історико-архітектурний канон модернізму в Україні. Архітектура, до якої ми всі так звикли, варта уваги, адже вона багато в чому нас сформувала як містян, наголошують історики.
Для нас важливо говорити про модернізм українського півдня як саме український модернізм, адже ми сприймаємо архітектуру Криму як щось стороннє, щось чуже. Це неправда. Приклад архітектора Полянського, який сам походить з Макіївки та добився великих висот у проєктній діяльності, Засвідчує, що Крим сповнений українською, саме українською архітектури. Новий Артек, який будували у першій половині шістдесятих років, він багато в чому відбувся завдяки українських архітектурних кадрів. І ми маємо про це казати. Це не спадщина совка, це спадщина модернізму, яку зараз поплюжать окупанти.
Я про цей музей чула вже більше року, але я не могла не знайти час для того, щоб його відвідати. І ось сьогодні якраз з'явилась така можливість. Прийшла чому? Живу вже рік в Запоріжжі і хочеться більше знати про це місто, про його якісь особливості архітектурні, тому що є дуже цікаві місця, які заворожують. Навіть по дорозі сюди, з площі Університетської, і ось до цього музею дуже вразив будинок, похожий на пряник. І сподіваюся, що на даній, на даній екскурсії мені вдасться узнати набагато більше про місце, місто, яке приютило мене, яке стало на якийсь час рідним.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власні у телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.